Сьогодні командування і бійці п'ятої окремої штурмової бригади отримали лист від Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України. Дозвольте зачитати. Президент України, дякую кожному воїну нашої п'ятої окремої штурмової бригади за вашу силу та ефективність, за те, як ви захищаєте свої позиції та позиції всієї України. Бої за Бахмут назавжди в історії захисту нашого народу та свободи у світі. Російське зло обов'язково програє. І я дякую кожному з вас, воїни, за наближення перемоги. З повагою, Володимир Зеленський, президент України. П'ята окрема штурмова бригада з січня дві тисячі двадцять третього року утримує рубежі Бахмута і його околиць, виконує чітко поставлені перед нею завдання. В даний момент перейшли до наступальних дій. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!